Фізика на кінчику сірника. Дивовижний баланс. Сьогодні показую фокус, який змусить вас замислитись. Нам потрібні лише дві виделки, сірник та склянка. Готові побачити диво? З'єднуємо виделки зубчиками міцно. Встромляємо між ними посередині сірник і обережно ставимо це на край склянки. Дивіться, воно тримається. Неймовірно, правда? Але це не магія, це чиста фізика. Секрет у центрі ваги. У кожної речі є точка, де вся її вага ніби збирається. Коли ми з'єднали виделку та сірник, ми зробили так, що їхній центр ваги опинився під точкою, на якій вони тримаються. Це як акробат, який балансує. Він завжди тримає центр ваги над ногами. Це є рівновага. Якщо центр ваги над опорою, все тримається. Ось такий простий, але захопливий експеримент. Спробуйте самі. І пам'ятайте, що фізика – це цікаво.